Мої неодноразові поїздки в регіони, робочі поїздки, мене переконали в тому, що дуже часто наші чиновники їздять в регіони, як кажуть, як в гості. І їдуть дуже часто, дуже часто в той день, наприклад, ну я кажу так, як є, той день, коли в регіон їде президент, наприклад, України чи прем'єр-міністр. Правильно чи це чи неправильно? Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню. Тихе життя там в Закарпатті у вас. Я це знаю. Хто закріплений за Закарпаттям? Микола Янович. З міністрів.
Так министры все сидят. Кто из министров закреплен?
Хто закріплений за Закарпаттям? Я ваше прізвище. Держкорзен. Ясно. От разом, разом з головою адміністрації Закарпатської, разом. Готуйтесь до звіту. Наступний. Наступна моя поїздка буде в Закарпаття. Ми подивимось, як ви працюєте, співпрацюєте. Сідайте.